Іспанці нагородили українку за перевірену вірність. Хрест Ізабелли Католицької отримала 60-річна перекладачка Юлія Михайлюк. Нині вона перша в Україні, хто має відзнаку такого рівня. Вона йшла до цього 24 роки, працюючи в посольстві. А ще, каже пані Юля, їй неабияк тішить той факт, що таку саму нагороду мала Майя Плісецька. Про роботу життя в сюжеті Вікторії Дмитренко.
Мій ранок починається дуже рано, о 5:30, тому що ми починаємо працювати дуже рано, о 8 годині ранку.
Кава по-іспанськи, ранкова руханка, а ще обов'язково вівсяна каша, після якої можна навіть цвяхи гризти, сміється пані Юлія. Журналістів ТСН жінка зустрічає на власній кухні, яка більше нагадує робочий кабінет. На стінах колекції тарілок, привезених із подорожей, на столі фотокартки рідних та ноутбук.
Таке, ну, для мене така фотографія у нас така знакова якась. А це вже на мій день народження, на мій ювілей подарувала мені невістка, подарувала мені цю фотографію з Мироською.
Її день розписаний по хвилинах і так уже майже чверть століття. Відтоді, як далекого 92-го року Юлія Михайлюк уперше увійшла в двері іспанського посольства. Працювала у візовому відділі, а вже згодом отримала посаду перекладача.
Я роблю те, що мені подобається, ну, це начебто як моє хобі, а мені ще за це дають гроші великі.
Хуліо Іглесіас, Монсеррат Кабальє, Маріо Варгас Льоса. За 24 роки Юлія Михайлюк перекладала королям, президентам, міністрам, нобелівським лауреатам та артистам, а ще стала першою в Україні, хто отримав почесну іспанську нагороду за випробувану вірність. Хрест Ізабелли Католицької особисто вручає посол Іспанії.
Ну, я працюю не тільки для Іспанії, для України, для того, щоб у нас були відносини.
Нагорода дається не за те, що людина пропрацювала стільки років, а за те, що вона робила щось поза, більше. Наприклад, моєму попереднику вона врятувала життя, а саме за видатні заслуги дається така нагорода.
Його мама рятує життя ще з часів Майдану, розповідає вже колишній боєць АТО, 28-річний син Євген. Вона їздила до нього, поки він служив на сході України, допомагає бійцям і тепер.
Одного разу мені не вдалося заборонити, і сіла і приїхала. Так я потім вдалося заборонити це робити. Ну, і знову ж таки, це було весело, бо її енергійність проявилася у всьому. Мої командири були занепокоєні цією енергійністю.
Я плакала дуже. Я не просила його не йти, тому що це неможливо. Я, як громадянка, я його підтримувала на 100%.
Юлія зізнається, заради допомоги бійцям вона навчилася просити гроші, а ще навчилася вірити в добрих людей та справжню любов. Головне до життя. Іспанський хрест вона зберігає на почесному місці біля світлин батьків, які, сподіваються, десь там нею дуже пишаються. Вікторія Дмитренко, Денис Савченко та Володимир Ситюк. TSN 1+1.